Сьогодні ми будемо ліпити моркву для нашого зайчика. Марійка, візьми, будь ласка, помаранчевий пластилін. Зроби коло, а потім ковбаску. З одного боку вона буде вузенька та гостра, а з другого товстенька. Ось така у нас морква вийшла. Так. Потім зроби надсічки стекою, рісочки стекою, як справжні морквинки. Ось так. Молодець. А зараз зроби листочки для моркви. Можеш відчіпнути шматочок, зробити ковбаску, розплющити та зробити візерунок стекою. Ось так. Та прикріпити до морквинки. Ще один листочок зроби. Відщипни дуже великий шматок. Зроби ковбаску і знов. Ось так. Та прикріпи. Морква готова. Даруй нашому зайчику. Дякую тобі, Марійка.